Вітаю! Спочатку візьмемо fallen та gefallen. Fallen – падати. Ну, це таке початкове наше дієслово падати. Ось маємо таку картинку. Фальшиві гроші падають з неба. Я навмисно її намалювала, щоб ми побачили з вами ось цей рух, вектор, коли щось падає, то воно отак от летить, так? І ми маємо з вами дієслово руху. До чого я це веду? Ем, коли ми будемо будувати речення в минулому часі, і це буде дієслово руху, то допоміжним до нього буде не варіант haben, а варіант sein. Ось тут я його і написала. Це є головною такою тут ознакою цього дієслова. Ну і є дієслово gefallen. Подобатись. Щоб його уявляти краще, ви собі уявіть, як вам щось запало в душу. Бачите, ось я, воно пало, падало, fallen, але gefallen прямо в серце. Тому його так легко запам'ятати, як подобатися. І так як це дієслово уже буде у нас не рух кілометром, тому що подобатися це є, це є процес. От мені щось подобається. Я дивлюсь, так як, наприклад, смакує мені їжа, чи, чи подобається, чи я насолоджуюсь чимось. Тому допоміжним до нього буде уже haben. Ось така різниця буде між цими двома дієсловами. Повним синонімом до дієслова fallen є дієслово runterfallen. Воно озброєне ще таким префіксом, як runter, тобто ще нам більше підказує, що це ми вниз падаємо, а не кудись там вбік чи вгору. Отже, якщо ви це слово runterfallen перевірите за німецьким словничком de e Wiktionary точка org, то ви побачите, що у, у значеннях пише umgangssprachlich, тобто це є не літературна німецька мова, це повсякденна мова, тобто навіть діалектна, можна сказати, вживання його. Тому ми маємо прислухатися, як говорять саме на тій території, на якій ми перебуваємо. Чи там говорять ich bin auf den Boden gefallen, я на підлогу впала, чи ich bin auf den Boden runtergefallen. Тут помилки не буде. Урізноманітним наше відео прислів'ям, в якому буде дієслово падати. Wer hoch fliegt, fällt tief. Хто високо літає, падає глибоко по-німецьки, а не низько. Ну так ось. Це є специфіка німецької мови. Дієслово gefallen цікаве тим, що коли ми хочемо сказати речення «мені подобаються ці квіти», нам хочеться зразу казати «ich gefalle die Blumen», тобто я подобаюсь цим квітам. Ні.
Розберемо це речення. Мені подобаються ці квіти. Що є головним в цьому реченні? Хто що квіти – це головне. Квіти, що роблять, подобається, а подобається кому давальний відмінок мені вже буде стояти у гамачку нашому. Тобто це буде точно другорядний член речення. Отже, мені подобаються ці квіти. Die Blumen gefallen mir. Так, ви скажете, можна сказати по-іншому, але це вже буде просто непрямий порядок слів. Можна сказати mir gefallen die Blumen, але головним тут все одно будуть die Blumen. Ну, або в однині, наприклад, мені подобається це місто. Die Stadt головне, gefällt відмінимо вже тут дієслово до однини, mir. Die Stadt gefällt mir. В непрямому порядку можна взяти mir gefällt die Stadt. Таке, знаєте, як оцінююче. Mir gefällt die Stadt. Минулі форми від слів fallen – падати та gefallen – подобатися однакові. Від fallen gefallen в минулому і від gefallen gefallen в минулому. Чому дієслово подобатись не змінюється в минулому часі? Тому що ще одне ге ми не можемо додати, щоб сказати gefallen. Ну і так як це неправильні дієслова, «n» в кінці лишається. Тому ось так. Як їх розрізняти? Падати дієслово руху допоміжне sein, а подобатись це дієслово просто відчуттів, тут буде з haben. Отже, die Vase, ну таку маю вазу, бачите, якась як сміттєвий бак ця ваза. Die Vase ist gefallen. Ваза впала, бо ist. І друге, die Vase hat mir gefallen. Ваза мені сподобалась, бо hat. Ну і мені ще теж підказочка така є. Розберемо ще три дієслова з fallen. Einfallen. Ви, коли його будете писати, ви собі ось в цьому префіксі ein виділіть ось так кольором навіть цей in, тому що як префікс він буде перекладатися як в, в, впадати, впасти. Бачите, от як є якась там у нас е, отвір, і воно туди впадає, впало туди. Можливо, його використання і ось так. Але дивіться, я намалювала тут голову, і коли мені щось впадає в голову, тобі щось спало на думку, мені нічого не спадає на думку. Ми візьмемо його далі в прикладах. Отже, малюйте собі таку картинку, впадати, як впадати кудись в щось, так і спадати на думку.
Abfallen. Але ab і гілка відпала. Abfallen – відпадати. Це легкий такий префікс із цим, але ab його якраз добре запам'ятати, відпасти. І zerfallen – розпастися, розсипатися на маленькі частинки. Не розсипатися, а розпастися. Розпастися може країна, там, де був цар, і країна розпалася на маленькі. Тому і цей цер візьміть як цар префікс, і дуже тоді цар, в царя розпалася країна на маленькі кусочки. Так теж легко його запам'ятати. Тепер ці дієслова в реченнях. Почнемо спочатку з ем, дієслова abfallen. Das linke Rad ist abgefallen. Ліве колесо відпало, відвалилося. Die Rosenblätter fallen ab. Пелюстки троянд відпадають, осипаються, теж можна сказати. Бачите як? Rosenblätter – трояндові листки, дослівно німецькою. Нашої, дивіться, як гарно. Пелюстки троянд. Можуть ще в нас осипатися і ем, певні ягідки. Наприклад, die Himbeeren fallen ab. Малина осипається, падає, відвалюється. Ну, ще як можна? Якщо ви це уявите, ви зрозумієте. Beim Backen fällt etwas Mehl ab. А тут як? Під час випічки відходить трохи муки, тобто у відходи вона відходить, вона відпадає, її тратиться. Так? Ну і від слова abfallen є такий іменник Abfall. З великої букви ми тоді його напишемо. Це буде іменник чоловічого роду, ось цей Abfall. І це будуть у нас сміття, відходи. Es gibt jeden Tag viel Abfall. Кожного дня є багато відходів, сміття. Але наш Abfall має ще одне дуже-дуже таке відмінне значення. Abfall іде як схил, спуск, спад. Чи ви матимете десь на схилі гори такий, знаєте, спуск, схил? Це теж буде Abfall. Типу як відпад гори і донизу. Ну, цікаво дуже, але саме ось такою картинкою його треба собі побачити. Ну, у реченнях, наприклад. Pass auf, ein steiler Abfall.
Будь уважним, типу паси. Ein steiler Abfall – це крутий спуск. Або ein flacher Abfall – це такий плоский, пологий спуск. Ну, антонімом до слова підйом є слово Anstieg. Але це не той підйом, що вранці, а це Anstieg від слова steigen – підніматися, підйом вгору. Ну, ви скажете, і є цих слів. Ну так, малюйте малюночки. Тепер візьмемо наступне дієслово einfallen. І тепер цих einfallen ми побачимо таких варіантів. Einfallen, reinfallen, hereinfallen, hineinfallen. Може дехто взятися за голову, нічого страшного немає. По-перше, ми візьмемо те, що перше einfallen, чисте, так як у літературній мові, так, воно буде мати свої такі значення уже цікаві. Не просто впадати, а трішечки по-іншому ми побачимо в прикладах. А ось це reinfallen буде суто впасти в дирку, в ямку, в коробку, в колодязь, тобто в якусь ось таку е, щілину впасти туди. Це з цим reinfallen. Ну, можна щось собі намалювати, от rein як ринва, і ви сюди в трубу, в ринву reinfallen впали. І тоді воно вам зафіксується в пам'яті. Ну, тепер herein і hinein, я їх поясню трішечки пізніше. Der Feind ist in großer Anzahl in unser Land eingefallen. Ворог у великій кількості вдерся в нашу країну. In unser Land – в нашу країну, і eingefallen, якби впав, увірвався, вдерся. Er hat eingefallene Augen. Він має впавші очі. Такі, знаєте, як з такими ямками під очима кажуть. Впавші, eingefallene Augen. Die Decke ist nach dem Regen eingefallen. Стеля після дощу провалилася, впала. Тут, бачите, як можна чітко його перекласти, як впала. От намокло там така ціла пляма і впала. І ось в тому значенні, коли ми говорили в голову щось впало, es ist mir etwas eingefallen. Мені щось впало в голову. Прийшла ідея, мається на увазі. Або mir fällt nichts ein. Мені ніщо не впадає на думку, ніщо не спадає на думку. Das Wort fällt mir nicht ein. Я не можу це слово згадати, воно мені не падає, це слово. Менш. Ну, цей менш це, як, знаєте, таке слово, коли ми обурюємося.
Тепер я хочу, щоб перейти до hin, ем, hineinfallen, hereinfallen, хочу спочатку почати з ось таких слів. Hin und her є такий вираз hin und her, туди й сюди, туди й назад. Воно у нас, по суті, походить від питальних слів wohin, woher. Ну, не походить, а ми можемо його просто тут зараз побачити. Wohin ми чітко вже знаємо, це куди, woher звідки, типу, сюди, звідки ви сюди приїхали. Тому hin – це як туди, а her як сюди. Розумієте, до чого я це веду? Ну, в прикладах hin und her ми побачимо ось так. Die Kinder laufen hin und her. Діти бігають туди-сюди. Або ich fahre mit dem Bus hin und her. Я їжджу автобусом туди й сюди, туди й назад. Чому я це розроблю? Тому що саме оці префікси hinein і herein ми зрозуміємо, тільки розуміючи, що таке hin і що таке her. Якщо hineinfallen – це туди впасти, а hereinfallen – сюди впасти. І все. Тут більше фокусу немає. В залежності від того, де ми стоїмо. Якщо я стою, і ось біля мене щось, якась там така, скажімо, є дирка, то це буде hereinfallen, сюди впасти. А якщо я стою і далі показую рукою туди впасти, то це буде hineinfallen. Все. Ну і останнє наше слово zerfallen, розпадатися. Das Land zerfällt bald. Країна розпадеться скоро. Надіємось, не наша. Das alte Gebäude zerfällt immer mehr. Стара будівля розпадається все більше і більше. Ну і в кінці давайте згадаємо ці всі дієслова, побачимо їх у рядочку. Отже, fallen – просто падати, runterfallen – теж падати, більш іде розмовне, gefallen – подобатись, einfallen – вдертися, впасти, reinfallen – це тільки чисто впасти всередину кудись, abfallen – відпасти, zerfallen – розпастися, hineinfallen – туди впасти, hereinfallen – сюди впасти. Бажаю вам приємного запам'ятовування.